А йо, бандити, приїхала до мене посилочка від компанії Turbo. Тут три нових смаки. На один із них я вже робив огляд, можете переглянути мене в Reels. А ми поїхали до розпаковки самої посилочки. Та-дам! Перше, що нас зустрічає, це ось такий от флеєрочок Turbo зустрічає нові смаки. І тут у нас три нові смаки. Ще ось така от ленточка від компанії Turbo з ось таким от мундштучком. Якщо вам видно, то там є логотип Turbo. Ну, ось такий от прикольний персональний мундштук. Давайте я його розіграю. Пишіть коментар під цим відео, і серед коментарів я виберу, кому відправлю цей мундштук. Прикольно. Бігом за коментарями. Це у нас енергетик виноград слива, апельсин манго ананас, барбарис вишня сакура. Тепер скажіть мені, будь ласка, при прокурі цих смаків тут ніде не вказано, що тут є айс. В трьох смаках є айс. Десь е, айсу більше, десь айсу менше, але він є. Блін, будь ласка, Turbo, заявляйте, що от є смак і тут присутній айс. Ну, а тепер поїхали до самих смаків. І далі у нас три нових смаки. Один з них я вже куштував, перегляньте, в мене в Reels є це. Апельсин, манго, ананас. А, да, я забув сказати, в кожній пачечці Turbo є ось така от наклеєчка. Там, типу, є блокнотик, куди можна це вклеювати, і хто збере всі наклейки, отримає якийсь мерч від Turbo. Блін, з банки дуже яскраво пахне апельсином з манго. Ананаса я тут не відчуваю. Як я відчув цей аромат? Перші нотки — яскраво виражений айсовий смак. Якщо ви полюбляєте Frost Lime чотириста двадцять, то цей смак вам вкатить. Холодок, і далі ми отримуємо апельсин, цитрусову нотку. Після цього ми отримуємо щось типу якогось тропічного легенького манго, і десь там на після смаку є якийсь ананас. В цілому я не полюбляю айсовий смак, я можу сказати, що це норм, але так притягнуто за вуха. Тобто смак непоганий, якщо прибрати айс, буде крутіший. Хоча, можливо, мас-маркет хаває саме айсові смаки. Ну а ми переходимо далі. Енергетик, виноград, слива. Тут так само є наклеєчка. М-м-м. З банки пахне досить смачним виноградом і досить не відчувається енергетик. Але ж на покурі все зовсім по-іншому. Як на мене, я відчув тут яскраво виражений смак сливи, винограда. Ну, я б не сказав би, що це слива. Я знаю, що я куштував у якогось бренда схожий аромат сливи, я не знаю, чи він досі присутній на ринку. Але тим не менше, це прикольний такий смак, якийсь копчений злегка, солодкий, прикольний. Доповнює цей смак слива, а далі вже йде енергетик. Так само тут є айс, його трошки менше, ніж в попередньому смаку, але все ж таки він присутній. В принципі, якщо ми візьмемо, що це напій енергетик холодний з виноградом і сливою, ну цей аромат мені сподобався більше. А хедлайнер цього дропу, як на мене, це вишня барбарис сакура. Ну, а всі ці новиночки є в магазині Кальян Топ. По промокоду yevhen ви отримаєте додаткову знижку. Напевно, в кожному ролику про це вам буду говорити. Окремо дякую компанії Turbo, що надіслали мені три новиночки. Було дуже класно ознайомитися. Всім гарного дня чи вечора.